Зараз покажу вам два фрукти, які особливо потрібно їсти людям, у кого погано перетравлюється білок, у кого кал липне до унітазу, вибачте, як я кажу, у кого зловонний запах з роту, у кого білки просто погано перетравлюються, і ці фрукти містять ферменти, які перетравлюють білки. Це прямо от, якщо ми їх їмо після їжі, у вас будуть краще перетравлюватись білки. І говорю я про перший фрукт. Вам це не сподобається, бо ви чекаєте, що я яблуко назву. Ну немає в яблуці цих ферментів. Перший фрукт – це папая. Папая містить папаїн. Папаїн допомагає покращувати жовчовідтік, папаїн допомагає розщіплювати білки. А другий фрукт, можливо, ви вже знаєте, хто нутриціологи і хто давно на мене підписаний, ті знають, який це фрукт. Але я вам скажу, цей фрукт, до речі, вгадуйте, коли ви їсте цей фрукт, починає, спочатку ми відчуваємо солодкий-солодкий приємний присмак, а потім, якщо ми довго його їмо, починає в роті прям такий, якби терпнути все в роті, як роз'їдати рот. Так ось, це саме цей фермент так діє, бо він розщепляє білок в ротовій порожнині. Цей фермент називається бромелаїн або бромелайн, і міститься він в ананасах. Якщо вам цікава інформація про те, як правильно харчуватися, як бути здоровими та стрункими в умовах сучасного світу, підпишіться на мій контент. І, на жаль, в яблуці цього немає. Бо в минулий раз ви мене захейтили за це відео, що ти показуєш заморські фрукти, а що яблуко не можна їсти? Ну, в яблуці є пектин, в ньому навіть вітаміну С немає. В зелених ще трошечки є, а в червоних ні. Тому маємо, що маємо. Обіймаю.